Ну що, готові? Невдовзі вона викличе нас на поєдинок. Так, і для цього поєдинку треба вибрати найсильніших. Хто хоче піти з нами боротися з Неферою? Я піду. Я її молодша сестра, я її ненавиджу. Це насправді вагома причина. І я піду. Ну, ви ж знаєте, у мене я буду корисна, адже в мене сила електрики і всяке таке. Я піду. Сподіваюсь, ми залишимося живі. Дракулаура, ти як з нами? Та ні, знаєте, я залишусь краще дома. А, Дракулаура, ану негайно з нами. А як же Лагуна ось, наприклад, вона її ніхто на поєдинок не викликав, ну, можливо, цей, ну, вона, можливо, замість мене піде, а? Ні, Дракулаура, підеш ти. Ти навіть не знаєш, на що ти здатна. Ну що, як ви? Ви готові зразитися з Неферою? Дівчата, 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 я тільки що бачила Неферу, вона просила вам передати, що біля школи на вулиці буде поєдинок між вами і нею. Пора. Ну що, не чекали, що я вас викличу на поєдинок? Та ні, власне, навпаки, ми цього чекали. Дракулаура! Ну що? Тобто про поєдинок вам повідомили хто? Це вже не має абсолютно ніякого значення. Борись або забирайся. Та залюбки. Я. Сила єгипетської міфології, допоможи нам. Ні. Після довгої боротьби. Ні, так ми її не поборемо, нам треба об'єднати сили. Тобто як це? А ось я закликаю об'єднання всіх сил. Вампіри. Вампір! Вовкулаки.
Вовкулака. Франкенштейна. Френкі. Тобто Франкенштейн. Мумія. Я із роду Клеопатр. Мумія. Із роду Клеопатр. Вони об'єднують свої сили для того, щоб перемогти Неферу. Гаразд, ви перемогли. Ми перемогли Неферу. Не можу в це повірити. Я така щаслива. Угу, щаслива, але як би це тобі сказати, твоя сестра померла. О, я ще щасливіша. Ну я ж не знала, що ти її так ненавидиш. Так, я її так ненавиджу. Дівчата, я як заступник директора хочу попросити у вас велике пробачення і скажу, що я... Френкі, навіщо це було робити? А це трошечки помсти. Ох. За ті кімнати, які ви нам дали. Ну, власне, я володію общагою і хочу вам сказати, що сьогодні у вас буде одна велика кімната, в якій ви будете жити всі четверо. Всі четверо в одній великій кімнаті. Ця кімната буде дуже велика для вас всіх. Кажу вам чесно. А, як же я? А тебе переселять в ту кімнату, в якій буде жити Лагуна. Вона буде трішки менша, але ви будете жити вдвох. А, ну що ж, це то і добре. Так. Отже, ідіть в школу, вас там всі будуть вітати. Ого! Вітаємо, вітаємо, вітаємо з перемогою! Нічого собі! Ще в житті такої популярної не була. Клас, це просто круто. Ну що ж, про що ти хотіла з нами поговорити, Вайтлін? Так, що за терміновість? Це дуже важливо. Просто у мене тепер стільки поклонників появилось. Ні, ну вони і до того були поклонники, але тепер їх більше. Ну, як би це сказати. Гаразд, ми зрозуміли. Ви знаєте, що при переможенні Нефери у вас з'явились нові здібності. Серйозно, ого, нічого собі. Ви просто їх здобуваєте, і коли ростете, стаєте на сходинку вище. Адже, почнемо. Клео, в тебе почалися здібності, що ти можеш насилати чари і всякі такі єгипетські, без єгипетських штучок, цих яких нам. Ого, нічого собі, тобто я їх можу навіть не брати. Так, а ще ти можеш трансформуватися будь-куди, як світлонос. Нічого собі. Клодін, ти можеш піднімати великі предмети і заморажувати час.
І так, Дракулаура, ти можеш розмовляти з тваринами, а також літати. Френкі, ти так само проводиш електроенергію, як і проводила, але це ти можеш просто, ну, якби, ти можеш без якихось то пристроїв її проводити і тільки тоді, коли захочеш, а не випадково. Круто! А ще ти можеш плавати. Я? Я можу плавати? Ура, я можу плавати! Круто, я можу плавати. Що, дівчата, все готово, ви можете йти дивитися свою нову кімнату. Ну, ходімо. Угу. Можна я піду з вами? Мені дуже цікаво подивитися у вашу кімнату. Звичайно. Ого, нічого собі. Хороша така кімнатка. Ага. Зрозуміло, що це моє ліжко. Це моє. На ньому зручно. Ах. В прошлій кімнаті в мене було таке. Але я повинна бути в центрі, адже у мене буде це. А я навіть не знаю. Я, напевно, буду тут біля Дракулаури. Але для кого ж тоді шосте ліжко? Вайтлін може жити з вами, якщо захоче. А я вже тут. <laughs> Вони думали, що перемогли мене, але вони помилилися. Я досі тут, хоч з викривленою рукою, але тут. Ха-ха-ха.